Всім привіт сонячної квітучої Вінниці. Ми з вами знаходимось на Келецькій, на проспекті Космонавтів, де фонтан завжди влітку. Його ще не запустили, але вже тут гуляють люди, тішаться, милуються квітами райських яблунь, фотографуються. Привіт з Вінниці! Сьогодні пройдемось з вами до АВРОРИ, подивимось, які оновлення, що є цікавого в магазині. Так, є ось такий напій. Хто куштував, скажіть, як вам? Ціна дванадцять гривень. Суміш для приготування бельгійських вафель від торгової марки Стопудов тридцять дев'ять гривень. Ось такий має склад. Хто пробував, розкажіть, чи виходять вафлі, смачні вони, як вам сподобались. Зараз по акції рулетик бісквітний з вишнею по дев'ятнадцять гривень. Акція діє до чотирнадцятого числа. Вівсяне печиво, хто полюбляє, тридцять чотири гривні коштує, чотириста грам.
То що воно дуже крепке було?
З'явилися батончики Рошетто з арахісовою пастою по сімнадцять гривень. Але вони тут дорогі, бо в А Т Б дешевше, по вісім гривень вони. Напої, цикорій, какао, хто любить, капучино, мокачино, макіато різне по сорок чотири гривні. Тут сто десять грам.
Великий вибір судочків «Мій обід». Ці судочки, до речі, гарної якості. У нас такий судочок є, йому вже декілька років. Він як новий, з ним нічого не сталося. Його зручно мити, тому що там відкручується кришка і зручно ним користуватись. Ось великі по двадцять дев'ять гривень і ось такі маленькі по двадцять дві гривні. Середнього розміру по двадцять чотири, тут сімсот мілілітрів об'єм, у маленькому п'ятсот і великий літр. З'явились ось такі килимочки для сушки посуду по шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, вони ось такого кольору з однієї сторони і прорезинені з іншої сторони. Ось такий є принт і такий. Ну, принти такі на любителя, звичайно, комусь може сподобається, комусь ні. Також є ось ці звичайні сушарки по сімдесят сім гривень.
Мають спеціальні позначки біля цінника та в карті товару при скануванні.
Є ось такі судочки по шістдесят чотири гривні. Тут об'єм вісімсот шістдесят мілілітрів. Вони, в принципі, хороші, такі міцні. Ось ці судочки я не люблю, тому що в них збирається ось тут бруд під кришкою, його погано мити. Це, знаєте, для зберігання продуктів можна, не продуктів, а сипучих використовувати, борошно, але не для переноски самої їжі, наприклад, на роботу, тому що тут ось, я ж кажу, під кришкою вимазується і дуже погано вимивається. Ось ці судочки непогані, по двадцять дві гривні і маленькі по дев'ятнадцять. По посуду у нас з новиночок з'явились ось такі чашки, такі, знаєте, з морозивом.
Хочеш подивитися, що товару? Звернися до
Зараз подивимось з вами ціну. п'ятдесят дев'ять гривень ось така симпатична чашка.
залишився ціленьким і згодом порадує свого власника.
Є такі ось звичайні
Аврора збирає відпрацьовані
з кавою принтом. Подивимось ціну з вами.
та викидай вживані елементи
п'ятдесят п'ять гривень ось така чашка коштує.
А якщо хочеш дізнатися більше про безпечну переробку
Тарілки з квітковими принтами. У нас мама дуже любить такі тарілки.
Ось ця з лавандою така симпатична. Я вам показувала її неодноразово. Зараз давайте подивимось з вами ціну. Вона зараз коштує сорок дев'ять гривень. Новенького тут, в принципі, нічого такого, тільки оті чашки, що я вам показала. Щіточки різні для миття, великий асортимент їх в Аврорі, тож, якщо вам потрібно, сюди можна зайти, вибрати на будь-який смак, <laughs> колір, як то кажуть. Бреф зараз по акції по сто дев'ятнадцять гривень, ось з лимоном, три штучки по сто дев'ятнадцять і ось такий по сто тридцять чотири. Ця гармонія по сто тридцять чотири, також акція діє по чотирнадцяте квітня. Тож, якщо вам потрібно, And Old Spice чоловіча лінія зараз по акції по вісімдесят вісім гривень і вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вірніше, акція діє по чотирнадцяте число. Ці які гарні новинки блокнотів з'явились в Аврорі. Ось такий симпатичний в клітинку цей. І ось такий, погляньте, гарний. Зараз з вами подивимось, яка ціна. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі подушки по вісімдесят чотири гривні, але вони дубові, такі не м'які. І для стільчиків такі штучки по дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні вони у кольорі бордо в основному петки. Ось такі тридцять чотири гривні, це такі будуть високі вони. Ось такі по дев'ятнадцять. І ось такі високі, знаєте, зараз всі дівчатка і хлопчики носять високі. Раніше це було не стильно, але зараз всі стильні ходять, знаєте, з високими шкарпетками, щоб вони були з гарним принтом, якимось акцентом. Тому, якщо і ви полюбляєте такі ось такі гарненькі, правда ж? Давайте подивимося, що у складі. Склад бавовна та поліестер.
Носові хустиночки дитячі. Зараз скажу ціну, давайте з вами подивимось, якщо у нас з вами це вийде. Ось знайшла штрих-код. Угу, по дванадцять гривень хустиночки, але я не знаю, чи варті вони цього, бо мені здається, занадто дорого, як для такої хустинки. Рушнички. Рушнички по сто сорок дев'ять гривень. Розмір рушничка у нас п'ятдесят на дев'яносто. Ось такі кольори є. На дотик, ви знаєте, то не дуже приємний. Великий асортимент товарів для рукоділля та домашнього, там, знаєте, шиття, нитки різні. Але мені, ви знаєте, не дуже подобається, що нитки саме у наборі. Якщо мені потрібно, наприклад, тільки один колір, а тут цілий набір, то що мені там робити з тим вже рожевим? Ну, це для тих, хто займається шиттям вдома. Мені ось подобаються стрічки різні. Якщо це на подарунок, то по двадцять дві гривні можна придбати три різні стрічки, вони будуть різним кольором, то можна міксувати. Квіти для віночків різні, хто вдома виготовляє, різні шнурочки, моточки. Я ось, наприклад, використовую дуже часто ось такий шнурок, але ось в червоному кольорі мені подобається, то я його купую, але не тут. Давайте з вами подивимось, скільки, наприклад, такий коштує, такий моток. сімнадцять гривень. То, в принципі, нормальна ціна, то можна взяти. Пряжа різна є. Ви знаєте, ми з мамою зайшли, але їй потрібно було ось така пряжа, ми купуємо мамі часто, але немає кольору той, що мама хотіла. Вона хотіла білий. Сьогодні білого тонкого для крючка немає, тільки, тільки ось такі кольори, там якийсь мінімальний залишок є. Так, серветки по ось такій ціні. Смайл. Дуже люблю ці серветки від цієї торгової фірми. Вони хороші за якістю. Вони вологі, знаєте, не сухі. І розмір великий буває, не, не, не маленька серветка, великий розмір і завжди волога.
Спідня білизна в Аврорі, трусики, бюстгальтери. Різні і дитячі є, і дорослі, боксери та маєчки. В Аврорі можна вибрати, але за якість не буду ручатись, тому що там така синтетика, знаєте, бавовни мало. Великий вибір сумочок, сумки, гаманці. Такі, знаєте, бюджетні варіанти, хто собі хоче. Знаєте, там на сезон тільки щоб було, відноситись, або, або кому дуже дорога потрібна, там на кілька виходів. Щось там хтось може собі обрати. Ось така, наприклад, яскрава. Дівчатка люблять яскраві, підлітки особливо. Зараз подивимось з вами, яка ціна такої сумочки. Ось, будь ласка, сто дев'ятнадцять гривень. Можна собі взяти яскравий аксесуар на весну, хто хоче. Наприклад, обкладинка для паспорта така яскрава, червона, тридцять дев'ять гривень. Друзі, хотіла ще вам порекомендувати ось цей магазин Family, посуд та текстиль. Якщо ви будете на Келецькій, тут де Прем'єр Тауер, і будете в Аврорі, ось вона поруч, ця крамничка, там дуже гарний посуд, текстиль, чашки, все, що потрібно для домашнього господарства. Гарна постільна білизна, рушники, халати, піжами, шкарпетки. Все є, гарний вибір і ціни адекватні, тому раджу.